Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Під час нічного патрулювання виявили ворожу БМП біля лісосмуги. Оператор дрону влітає прямо в техніку.
Детон в гамно.
За допомогою розвідувального дрона підтверджуємо влучання. Запустили другий FPV. Цей дрон також влучає в БМП.
Бам, скотина, гол!
Спостерігаємо детонацію та задимлення. Наш наступний FPV-дрон влітає прямо в люк техніки. Фіксуємо влучання та задимлення. Останній контрольний FPV теж влітає в люк техніки. Ця БМП вже нікуди не поїде. За допомогою нічного розвідувального дрона виявили ворожу вантажівку. Запускаємо FPV та відстежуємо її рух. Фіксуємо місце зупинки і розвантаження. Наш FPV-дрон влучає прямо в вантажівку. Спостерігаємо яскравий вибух. Гарна робота. Виявили двох ворожих піхотинців, які рухались відкритою місцевістю. Наші FPV вже були поруч. Тож, почувши звук дронів, піхота кинулась під знищену вантажівку. Перший дрон влітає під кузов. Один двохсотий лишається там. Другий окупант вискакує і біжить в сторону. Але другий FPV наздоганяє та влучає в нього. Фіксуємо влучання. Окупантів ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона виявили ще одну ворожу вантажівку. Запускаємо FPV та продовжуємо стеження. Дрон швидко наздоганяє та влітає прямо у техніку. Фіксуємо влучання та задимлення. Гарна робота. Тут знаходиться ворожий міномет. Оператор FPV вицілює та спрямовує дрон прямо у ствол. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо точне влучання. Другий контрольний FPV також влітає прямо в міномет. Спостерігаємо повторне влучання. Міномет уражено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.